Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми поговоримо про Bybit. Не напрягаючись, заробляємо в середньому двісті п'ятдесят доларів з одного аккаунту з промоакцій від Bybit. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Кожного місяця з біржі Bybit можна виносити п'ятсот, тисячу, дві п'ять тисяч доларів. Все залежить від вас, а скільки саме вас аккаунтів. Тобто я не займаюся абузом, в мене лише є один аккаунт, я в середньому виношу з біржі Bybit двісті п'ятдесят доларів. У мене є знайомі, які займаються саме абузом промоакцій, і вони виносять в середньому тисячу п'ять тисяч доларів кожного місяця. Ну, звісно, багато людей не хочуть напрягатися, тобто шукати людину, реєструвати, верифікувати та на цей новий аккаунт також робити промоакцію. Тобто вони не хочуть це абузити, але можна зробити як я. Тобто на один свій основний аккаунт виконувати абсолютно всі промоакції, так як я, виносити за місяць часу в середньому двісті п'ятдесят доларів. Буває і сто п'ятдесят, буває і двісті, ну а буває винятки, де дають навіть двісті п'ятдесят і триста, а це вже десять тисяч гривень. Давайте перейдемо на екран та я покажу свої результати.
Bybit. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До тридцяти тисяч U S D T при поповненні аккаунту і першої угоди.
Зразу стараюся пояснити для новачків, що до чого. В всіх цих промоакціях вищої математики немає, все максимально просто. Завжди всі промо, які є від біржі Bybit, є в каналі або в нашому чаті. Тобто є канал і є чат. Не завжди якась промоакція виходить в канал. Більшість відсотків промоакцій виходять саме в наш чат. Якщо новачок, який робить це перший раз і не знає взагалі, що робити, в каналі є чат, просто заходите в чат, вас перекидує в чат і питаєтеся взагалі любе питання по любій промоакції, по любому промо, ретродропі, вам завжди дадуть відповідь. Переходимо до Bybit та я покажу свої результати. Тобто не завжди винагорода приходить, як ми можемо замітити, в стейблкоїнах, тобто не в U S D T, а може винагорода приходити саме в криптовалюті. Но не завжди винагорода приходить в мої винагороди, а буває таке, що винагорода приходить в спот і в історію. Потрібно зайти в історію, нажати airdrop, і тут ми також побачимо історії. Тобто, припустимо, оцей токен або тава, який прийшов нам в вкладку Історія Airdrop, в мої винагороди вона не відображає. Но, по суті, вкладку е, Airdrop Історія ми не будемо зараз дивитися, а просто розглянемо вкладку Мої винагороди. Тобто, як ми можемо замітити, беремо місяць вересень, п'ятдесят центів можемо не рахувати, бачимо десять доларів, двадцять доларів, сорок доларів вже. В криптовалюті просто зараз рахувати це, підбивати не будемо, щоб не затягувати цей відеоролик. Опускаємося донизу, бачимо, нам нарахували ще плюс сто тридцять один долар, а це вже сто вісімдесят доларів, сто дев'яносто, п'ятдесят архам плюс-мінус це двадцять п'ять доларів, це вже двісті п'ятнадцять, двісті двадцять п'ять, двісті тридцять доларів я заробив цього місяця просто на легких промоакціях, де не робив ніякого абузу та взагалі не напрягався. Якщо ми перейдемо до вкладки, там, припустимо, третьої, то минулого місяця мені вдалося заробити трохи менше, ніж двісті п'ятдесят доларів, а саме двісті десять. Тобто не завжди буває так, що кожного місяця ви будете заробляти на один аккаунт по двісті п'ятдесят доларів. Припустимо, цього місяця було десять-п'ятнадцять промоакцій, і мені вдалося заробити двісті п'ятдесят доларів. Но минулий місяць міг бути не такий прибутковий, і могло бути не п'ятнадцять, не десять акцій, а могло бути всього лише там вісім-сім акцій. І минулий місяць міг вийти не такий прибутковий, а саме плюс-мінус там сто п'ятдесят — сто вісімдесят доларів. А буває деколи і менше, а буває деколи і більше. Промоакції від Bybit не потребують великих вкладень. Тобто не потрібно сюди заносити ні п'ять тисяч доларів, ні тисячу доларів. Маючи всього лише сто п'ять доларів, цього достатньо, щоб почати виконувати промоакції. Ну а звісно, що зароблені кошти з промоакцій ви можете реінвестувати в ретродропи або в крипту, ну або, звісно, якщо вам сподобається абузити у ці всі промки, ви можете розширювати свою ферму, тобто створювати більше аккаунтів на Bybit, і ці аккаунти будуть приносити вам більший профіт. Якщо ви, припустимо, маєте лише один аккаунт, це двісті п'ятдесят доларів в місяць. Якщо ви маєте два аккаунта, це вже п'ятсот доларів в місяць. Якщо ви маєте чотири аккаунта, ну звісно, це вже тисяча доларів кожного місяця. Як я вже говорив, не завжди, не кожного місяця є дуже багато промоакцій, але такого не буває, щоб в місяць не було промоакцій. Тобто навіть один аккаунт двісті п'ятдесят доларів, це десять тисяч гривень, це вже непогана сума. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!